Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд нашої улюбленої промгрупи в магазині АТБ. Так, ну тут сторінка для хлопчиків та дівчаток. Я бачу, що багато з'явилося канцелярії в магазині АТБ. Так що подивимось на днях, які ціни на канцелярію для малечі до школи. Ну тут, звичайно ж, можна купити і по хорошим цінам, зауважу. Ігри для хлопчиків та дівчаток, розвиваючі книжки, багато іграшок і багато-багато всього цікавого. Промгрупа в АТБ розпочинається з 11 по 17 включно січня. Так що приготуйтесь, вмощуйтесь позручніше і давайте переглянемо, що цікаве в промгрупі, хто ще не подивився. Так, кастрюля із жароміцного скла. Можна використовувати, як, бачите, як дві одиниці. Тут є одна така глибока, велика, ось ця на 3,5 літри. Ще йде кришка. Можна як і в цій, і в цій користуватись. Та? І також можна її використовувати в мікрохвильовій печі. 299 гривень за дві штуки. Далі в нас йдуть ємності скляні з пластиковою кришкою для зберігання. Крауф, це, мабуть, хороша фірма, 1,5 літрове, 249 гривень. Хочу вам сказати, що я дивився в магазинах, пластик зараз дуже сильно подорожчав, так що, не знаю, можна навіть і купувати ємності скляні. Ну, це моя така думка, не знаю. Хотілося б, звичайно, але ж ось тут зараз ми дійдемо до того набору. Салатник 2,5 літри 33 гривні, теж непогана ціна. І зверніть увагу, набір пластикових контейнерів з кришкою. Тут іде в наборі 1, 2, 3, 4, 5. Розмір, тобто об'єм 275, 500, 900, літр 500 та 2400 літри. Набір за 219 гривень. Я хочу сказати, що це хороший, якісний пластик, я вже звертав увагу. Закриваються кришки, здається, з двох сторін. Так що, можливо, навіть і оцей набір зекономить ваші кошти. Набір пластикових контейнерів. Далі тут у нас ось така миска, вона вже була в АТБ, я на неї вже дивився, вона складається, розкладається, не займає багато місця Не знаю, де ви зберігаєте це все. 26 літрів. Кожна господиня тримає там, де їй зручно, правда? Але те, що вона складається, це дуже добре, вона зберігає багато місця. 299 гривень. І здається, вже навіть в коментарях тоді ще писали, що хороша, вже користуються люди дуже довго. Органайзер пластиковий на 4 шухлядки 149 гривень. Килимок під гаряче, прямокутний, мені здається, це килимок для розкатки тіста. 129 гривень. Да, килимки дійсно подорожчали, вони різко піднялись в ціні, ну так як і все. 129 гривень – це хороша ціна на килимок. Але бачу, розмір не дуже, не дуже такий великий. В акції рушники, дві штуки йдуть в наборі, бавовна, розмір 40 на 60. Ну, звичайні такі рушники на кухню. 85 гривень за дві одиниці, тобто два рушники. Хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Вподобайки ви ставите, як я вже кажу не раз, не магазину, не цінам, а вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу. Я вам дуже за це вдячний. Подушка. Хоча я читав, що правильно і подушка в Гуглі, і подушка. Розмір євростандарт 50 на 70, 279 гривень. Це найнижча ціна. Були ще нижчі. Були в АТБ ще нижчі подушки. Так що залишайте також коментарі, як вам подушки з АТБ. Комплект постільної білизни лише 349 гривень. І дивіться, я думаю, що це Узбекистан, там непогана якість. Іде наволочка 50 на 70, одна штука, простирадло 1,40 м на 2,15 і підковдра 1,50 м на 2,20 м, велика. 349 гривень за цілий набір. Це також найнижча ціна на набір для постільної білизни. Шторка для ванної кімнати, розмір бачите на екрані, 100 гривень, вже з кільцями. Набір килимків для ванної кімнати, це йде підкладка, тут бачите, ну як підкладка, килимок під унітаз, до унітазу, і ось такі для ванни, 229 гривень за дві штуки. Розмір також бачите розміри на екрані. Так, що тут у нас далі? Полиця. Ну, багато за цю полицю в коментарях також пишуть, трьохрівнева, що вона не дуже. Пластик хитається, випадають металеві ці конструкції. Ціна, звичайно, хороша, 169 гривень, але коментарі щось не дуже. До речі, можна не тільки взуття на ній зберігати, а як ще одна глядачка написала, я зберігаю вазони. Ріжок металевий для взуття з гачком, великий на 45 см, 33,90. Тут в нас іде пуф, я думаю, що на ньому може посидіти <laughs> <laughs> Дитина. Дорослий вже не сяде, але він зручний тим, що всередину в цей пуф можна покласти багато-багато речей, наприклад, дитячі іграшки. І він ось тут відкривається. 219 гривень. Короб для зберігання речей, металевий фіксатор, каркас. Тут ось ця вся металева основа йде. Також він вже був недавно в АТБ. Це все йде металева основа. Тримається, гарну форму свою тримає, можна відкривати ось тут зверху його іде замочок, і ось тут також відкривається. Тобто, якщо у вас десь якась поличка, і щоб його не витягати, ви просто ось тут відкрили, взяли, що вам потрібно, і закрили. А якщо у вас десь знизу, також, щоб не відкривати, зверху просто відкрили, положили, дістали і закрили. Розмір 40 на 30, 20. Розмір, бачите, 179 гривень. Така коробка для зберігання усяких речей. Давайте гортаємо далі, дивимось. Я думаю, що промгрупа буде в магазині більше, тому що в журнал, бачите, все помістити не можна. Тому сподіваюся, що промгрупа буде цікавіша в магазині. Це також буде на моєму каналі відео. Слідкуйте, будь ласка. Дякую всім за вашу підписку. Ефірна олія 37,90, патчі для шкіри навколо очей 15,90, набір резинок в наборі 2 штуки 25 гривень. Подушка декоративна, це дитяча подушка, така, дивіться, смішна, тут і єдинорожка, і крокодила, 199 гривень. Колготи жіночі 120 ден, розмір двійка, трійка та четвірка, 139 гривень. Я думаю, сподіваюся, що вони хоч теплі за 120, за 139 гривень. Шкарпетки дитячі із пухнастої пряжі. Всередині вони дуже м'якенькі, склад поліестер 85%. За 43 гривні пара. Тут іде такий цікавий костюм спортивний жіночий, лосіни та топ. А лосіни що, від слова лосі чи що? <laughs> 499 гривень. Розмір М, L та XL. Я думаю, що він буде добре тягнутися, стрейч. В акції зошити, точніше ціни, бачите, знижки нема, просто так якби я не знаю, це хороші ціни на зошити, я не знаю, я в школу давно вже не ходжу, ходжу в магазини по 10 гривень на 12 аркушів, по 22 гривні на 36 аркушів і загальний зошит 76 гривень. Зошит для малювання 40 гривень. Я нагадую, що ми з вами будемо в АТБ і подивимося, що цікаве в АТБ з Не з пром, а з цього, скажіть мені. Канцелярія. Штангель-циркуль 199 гривень в пластиковому боксі. Освіжувач повітря для автомобіля 40 гривень. Ну, можна зекономити десятку. Клавіатура. Вона підходить бездротова, вона підходить для смарт-телевізорів, ТВ-боксів, смартфонів, планшетів та комп'ютерів. Можете сидіти на ліжку і керувати гаджетами на відстані. 249 гривень. Мене цікавить ось цей очисний ультразвуковий пристрій. Ну, бачите, мабуть, він тільки ультразвук, то, мабуть, іде така вібрація. Ось, ну, подивимось в АТБ, роздивимось дуже добре. Взагалі ціна 100 гривень дуже-дуже хороша. А хто мені написав, Наталя там написала коментар за ось цей очисний ультразвуковий пристрій. Якщо вам буде не тяжко, напишіть, будь ласка, ще раз. Я так зрозумів, що у вас є. Чим він добрий, чим він хороший і що в ньому можна чистити. Я думаю, це буде цікаво для усіх глядачів почитати ваш коментар. Буду вам дякувати. Дякую вам величезне. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі вже у наступних відео. Всім пока-пока.